За півроку двадцять п'ятого українці уклали на вісім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року договірів щодо мікрокредитів. Про це свідчать дані Open Data Bot. В середньому щомісяця громадяни оформлюють сімсот тридцять тисяч позик. Загалом цьогоріч вже напозичили мікрокредитів на двадцять шість кома сорок чотири мільярда гривень, що на вісім відсотків більше, ніж за такий самий період того року. Йдеться в дослідженні. Чому українці почали більше, що називається, позичати кошти? Будемо говорити з економічним експертом, кандидат наук з державного управління Юрій Гаврилечко доєднується до нашого етеру. Пане Юрію, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Слава, вітаю, пані Марія.
Пане Юрію, а про що свідчать такі дані? Які, які причини зростання обсягів мікрокредитів? Ми стали, ну, відчутно біднішими, самі не справляємося зі своїми видатками.
Ну, безумовно, ми стаємо біднішими. Більше того, якщо подивитися навіть на офіційну інформацію, вже починаються, ну, певні дива проходити. Наприклад, за даними Держстату, в Україні середня заробітна плата стабільно зростає.
Пане Юрію, я завжди хочу запитатися, де ці люди, в кого вона зростає, знаєте?
А якщо, мабуть, в Держстаті. Ну, а також серед топ-чиновників. А от якщо подивитися на дуже цікаву статистику від Пенсійного фонду, якою я особисто користуюся найчастіше, тому що там є якраз об'єктивні дані щодо рівня заробітних плат, з яких сплачуються е, соціальні внески, тобто єдиний соціальний внесок. І ось там видно, що е, якщо з січня по червень заробітна плата зростала, то в липні вона зменшилась і достатньо суттєво. От за даними Пенсійного фонду, якщо в червні заробітна плата середня була на рівні двадцять дві тисячі триста тридцять шість гривень, то в липні вже двадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Це достатньо суттєве скорочення. Водночас у нас, ну, таки Держстат десь помітив зниження цін в липні, зокрема, загалом вивів дефляцію там в нуль цілих дві десятих відсотка. Тобто нуль цілих дві десятих. Ну, це начебто небагато, але скажіть, будь ласка, ви точно помітили загалом, що ціни в липні стали нижчими, ніж в червні? Ну, за кишеню.
Пане Юрію, я не знаю, я тільки отримую зарплату, заходжу в продуктовий і їм практично не, не стає, тому я не впевнена. Може, я не в ті магазини ходжу, знаєте, тому таке.
Скоріш за все, ми з вами точно ходимо на якісь не ті магазини, а, мабуть, ще й користуємося не тим зв'язком, купуємо не той одяг і взуття. Бо, за даними Держстату, одяг і взуття подешевшили майже на шість відсотків.
Але, ну, тобто, з одного боку, це все балачки, реально все зростає в ціні, наші заробітні плати не встигають за зростанням цін.
Е, е, пан...
Це реальність. І, щоб повернутися до теми мікрокредитів, проблема не стільки в тому, що українці стали брати більше мікрокредитів. Проблема в тому, що заборгованість по мікрокредитах є найвищою за останні п'ять років.
А за що їх віддавати?
Наприклад, до війни мікрокредитів українці брали більше. Як не дивно, але статистика в даному випадку чітко каже, що так, вони брали більше, але і віддавали вчасно. А зараз не встигають, і вже заборгованість по мікрокредитах ну, майже двадцять п'ять мільярдів гривень. Це достатньо фантастична сума в сучасних умовах.
До чого це може призвести в глобальних масштабах, якщо заборгованість буде зростати? Ми ж прекрасно розуміємо, по суті, видатки зростають, зарплати в кращому випадку залишаються такі, які були. Людина бере мікрокредит, їй треба сплатити як і тіло, так і, що називається, відсотки. До чого це в загальному може призвести в економіці в масштабах?
Ну, насамперед, це буде призводити до стагнації на внутрішньому ринку і до суттєвих проблем для всіх компаній, які працюють на внутрішньому ринку. Бо якщо у людини немає коштів, щоб навіть погасити мікрокредит, людина починає скорочувати видатки всі, що може, і починає не сплачувати за певні послуги, якщо може. То от, як не дивно, насамперед це буде призводити до того, що борги по житлово-комунальних послугах у нас будуть зростати. В паралелі із зменшенням купівлі одягу, якихось побутових речей, побутової техніки тощо. Тобто на внутрішньому ринку буде спостерігатися стагнація і накопичення боргів і зменшення, відповідно, рентабельності, ну, фактично всіх видів бізнесу, хіба що за винятком продажу тих самих продуктів харчування. Бо людина не може не харчуватися.
Пан... Пане Юрію, очевидно, що зараз не можна говорити про те, що держава може якось виправити ситуацію.
Може.
Як?
Може виправити ситуацію. Насамперед за рахунок змін в економічній і, зокрема, фіскальній політиці. Ну, дивіться, дуже просте порівняння. Наші найближчі сусіди з Заходу, Польща. Ціни на продукти харчування там вже нижчі, ніж в Україні. Так само, як на побутові товари, на побутову хімію, на одяг, взуття тощо. Але заробітна плата в п'ять разів вища. Соня, не може бути, щоб українці в Україні е, працювали в п'ять разів менш ефективно, ніж українці в Польщі.
Це нонсенс, так не буває. Люди, ну, не можуть в п'ять разів гірше працювати, лише там пересуваючись за кордон, правда?
Так.
Тобто проблема в чомусь іншому. І ось це інше, і якраз є економічна політика, і її ну, підрозділ, може, та це регуляторна політика і фіскальна політика. Більше того, водночас варто ще, на жаль, додати, ну, економічні диверсії, які, принаймні в Києві, точно проводяться місцевою владою. У нас активно знищуються мафи. Кожен знищений маф – це, ну, щонайменше п'ять робочих місць. Щонайменше. Зараз, в період війни. І це сприяння зростанню цін насамперед на ті ж самі продукти харчування, зокрема на овочі і фрукти, яйця, молоко і тощо, відсотків на тридцять.
Дивіться, але ми ще зараз, пан Юрій, тут говоримо про мікрокредити, коли людина йде в певну установу, бере е, кошти. Але ж кожен з нас...
А на що вона це дає?
А...
Вона, вона не може розрахувати свою заробітну плату, да, щоб купити е, ту ж саму їжу, а, і що одягнути.
Так. Що один?
Якщо ціни на продукти харчування постійно зростають, вони постійно зростають через регуляторну політику, у нас збільшується вартість комунальних послуг, збільшується вартість електроенергії, а, збільшується вартість палива, і чомусь вона, попри зниження цін на світовому ринку на нафту, якось, ну, нема кореляції. А, от, зменшується ціна на нафту, у нас бензин зростає, знижується ціна, стоїть на місці. А, а, у нас збільшується рівень оподаткування, а, потроху. А більше того, він є нестабільним. У нас е, знов-таки повернулись, хоча зараз уряд каже, що ні, ми запроваджуємо мораторій на перевірки. Вони ж повернулися. Що обіцяли бізнесу? Що впродовж е, всієї тривалості воєнного е, часу а, не буде цих перевірок. І що? Перевірки повернулися. Коли в двадцять другому році запроваджували можливість переведення е, бізнесу на два відсотки е, з обігу для фактично більшості категорій підприємств, що потім раз повернули на загальну систему. Далі, точно було потрібно саме зараз, під час війни, впроваджувати систему ер ер о для малого бізнесу. Ну, її, наприклад, в Європі фактично не існує. Є лише чотири країни, де малий та середній бізнес використовує спеціальні прилади для розрахункових операцій, які видають фіскальні чеки. Переважна більшість абсолютно спокійно використовує нефіскальні чеки.
Все це е, входить до складової собівартості товарів. В нас вона зростає, а можливості сплачувати зарплати у бізнесу все менше. Ну, тому держава багато що може зробити, змінивши регуляторну політику насамперед і фіскальну політику.
Пане Юрію, але ми коли говоримо про мікрокредити, ми говоримо, це що я хотіла сказати, що ми йдемо там кудись і беремо кошти, так? Але ж кожен з нас має банківську карточку, а там ще є кредитний ліміт. В кожного він там різно встановлений: п'ятдесят тисяч, сімдесят тисяч і сто тисяч. Це теж можна додавати до того, що ми десь заганяємо через те, що в нас не вистачає коштів, попадаємо в боргову яму кредитну, тому що ці кошти також треба віддавати на банківських карточках, але ніхто до кінця не знає, про які відсотки йдеться, скільки, скільки українців ними скористалися.
Ну, чому? Тут якраз дещо простіше, ніж з мікрокредитами. По-перше, ви завжди можете у банка уточнити на вартість обслуговування поза пільговим періодом. І такий пільговий період зазвичай встановлюється від тридцяти до п'ятдесяти діб. Це реальність.
Так.
Але якщо люди йдуть за мікрокредитами, то їм, скоріш за все, цього періоду не вистачає. І, можливо, але знов-таки для цього потрібні, ну, дані щонайменше з Національного банку. Е, частина людей вже живе е, на межі на усіх самих кредитних лімітів. Тобто вони вже їх з'їли і, відповідно, беруть додаткові кошти, щоб принаймні не виходити за нижчу границю, е, нижчу межу цих кредитів. Але, знов-таки, для цього потрібні дослідження. Чесно, я, ну, не володію такою інформацією.
Пане Юрію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Юрій Гаврилечко, економічний експерт, кандидат наук з державного управління. Пане Юрію, рада вас бачити в наших етерах. Долучайтеся частіше, бережіть себе, спокійного вечора.
Навзаєм, хотілося б якусь більш приємну тему, а, ніж нестача коштів.
Та слухайте, я би дуже хотіла. Я, до речі, хочу попросити нашу аудиторію, якщо вам підняли зарплату, будь ласка, напишіть. Напишіть, в якій галузі ви працюєте, так? І, можливо, це буде також і приємна тема до обговорення з паном Юрієм, коли ми будемо говорити, що є в Україні галузь, де піднялася заробітня платня. І про це теж проаналізуємо.
О, а, а так, якщо, якщо можна, те ж саме запитання. Скажіть, будь ласка, де ви бачили зниження цін на одяг та взуття, які, які бачить Держстат регулярно?
Так. Напишіть, будь ласка, теж, ми з паном Юрієм теж будемо користуватися цими, цією мережею магазинів чи супермаркетів і скажемо іншим теж. Дякую вам, пане Юрію, до зустрічі.
Обов'язково зі свого боку популяризувати ці магазини.
Дякую вам.